Пане Андрейків, з цим планом маємо ми шанси на... Що це має бути? Це буде якийсь етап перемовний, неперемовний, хоча ми не готові на жодні поступки, і це знову ж таки президент підтвердив, і це добре.
Ну, бачите, президент підкреслює необхідність комплексного підходу до вирішення поточної ситуації, тому що якимись одиничними кроками, виключно військовими засобами або економічними, досягнути результату буде важко. Хоча разом з тим я поділяю певний скептицизм, який висловлює Віталій Портніков і ряд інших експертів, що заставити Росію до перемовин може тільки дуже жорстка конструктивна позиція всього світового співтовариства. На сьогоднішній день аналіз діяльності Збройних сил Російської Федерації в сукупності станом її економіки, станом міжнародної співпраці Росії, отримання нею додаткових видів озброєнь з коаліції диктаторських режимів, назвемо це так, а саме від Китаю, Ірану, Кореї, воно, звичайно, що вивело Збройні сили Росії на новий рівень. І у дипломатичних відносинах, коли ми розглядаємо переговорний процес, значення має два основних аспекти. Перше – це переддоговірна позиція, тобто за яких умов сторони сідають за стіл. І, власне, договірна позиція – це система компромісів і аргументів, і відступів або аргументів сили чи сили аргументу, які можуть бути застосовані у тому чи іншому контексті, в тому чи іншому форматі. Дуже добре, що Україна артикулює безпосередньо до міжнародного співтовариства, до наших основних партнерів, це Сполучених Штатів, але ми повинні підкреслювати ще необхідність згуртованості суспільства, необхідність, необхідність демонстрації всіма гілками влади єдності і конструктиву. А тут у нас є проблема. Наприклад, мене дуже сильно дивує і застерігає не позиція окремих експертів одиночних, а якийсь такий тотальний сум, який йде від представників Комітету з оборони. Це і безпосередньо і Сергій Рахманінов нещодавно виступив з дуже такою проактивно стриманою позицією щодо можливості України вести активну дипломатичну позицію з розрахунку на якісь перемоги чи досягнення. Це безпосередньо аж занадто відверта Позиції Мар'яни Безугли, яка там чуть не веде репортажі з зони бойових дій і демонструє ті чи інші проблеми здійснення оборонних заходів українськими збройними силами, що безпосередньо не підсилює оптимізму і не підсилює ту позицію, яку озвучує на сьогоднішній день президент. Тобто ми маємо такий різнобій у владі, коли вища посадова особа, Верховний Головнокомандуючий, декларує готовність і конструктив, а разом з тим ті, хто повинні безпосередньо йти в контексті і підпорядковуватися єдиній політиці, демонструють зовсім інші реалії. І безпосередньо зараз у нас пішов е, такий дисонанс у тому, що відбувається на Покровському напрямку. Ми бачимо, що є системні проблеми управління військами, і безпосередньо це бачать і наші партнери. Ми розуміємо, що той комплексний підхід, який демонструє чи декларує президент, має бути підкріплений реальними кроками органів виконавчої влади, військовослужбовцями, органами місцевого самоврядування. Коли ми аналізуємо об'єктивну інформацію, яка приходить з зони бойових дій, де показують ремонти доріг, ремонти шкіл, де безпосередньо є певне непорозуміння в частині необхідності безумовної підтримки виконання бойових завдань збройними підрозділами, то відповідно реальність, та, яку ми бачимо щоденно і ми її отримуємо від тих, хто воює, з декларативними заявами, вона несе певний дисонанс. Тому декларації, вони є дуже хороші, вони очевидно, що є конструктивні, але вони мають бути підкріплені щоденною рутинною роботою всіх і кожного на оперативному і тактичному рівні. А тут у нас, на жаль, є проблеми. І іноземці про це знають.
А, пане Андрейків, ще до вас таке запитання стосовно Телеграму, а це, як ви гадаєте, він, в принципі, загрожує нашій нацбезпеці, цей месенджер?
Знаєте, мені здається, що Телеграм несе таку саму загрозу, як і Російська православна церква Московського патріархату. Якщо ми відсотково от порівняємо кількість єпархій і церков в Росії і кількість єпархій і церков в Україні, їх там, по-моєму, вісім тисяч, то вплив росіян, він же ж є комплексний. Ви знаєте, що в свій час інформаційні технології Росії були, власне, направлені у безпекову складову. А оскільки ми маємо на території України спеціальну військову операцію, спеціальна компонента якої ведеться спецслужбами, то безумовним є використання усіх інформаційних ресурсів, в тому числі, безумовно, телеграм-каналу. Я вам нагадаю, що в свій період у Сполучених Штатах була ідентифікована така група російських хакерів, які називалася Red, Red Evil.
І п'ятеро чоловік здійснили втручання в інформаційні мережі урядових структур Сполучених Штатів, заблокувавши їхню роботу з одного боку. Був випадок, коли був фактично пошкоджений реверсний рух газогонів з Мексиканської затоки до Нью-Йорку. І було також величезна кількість, величезна кількість інших випадків, не ідентифікованих напряму, але які опосередковано вказували на те, що вплив російських інформаційних інституцій приватного і державного характеру є надзвичайно потужний і, можливо, він несе ще більшу загрозу, чим там співпраця Росії з Китаєм чи Іраном. Разом з тим, ми повинні розуміти, що в частині інформаційних технологій, якщо ми тільки використовуємо гаджет або платіжну картку, або комп'ютер, ми ідентифікуємо себе самі. Тобто безпосередньо мова йде не про доступ до інформації, не, не про обмін новинами, не про свободу слова, а йдеться про захист персональних даних тієї чи іншої особи, або навіть захист персональних даних інституцій. А що ще найгірше, що через ті пристрої, на яких фактично інстальовано телеграм-канали, можна потрапляти у внутрішні мережі закритих структур. І це несе ще більшу загрозу, чим просто інформація про місце знаходження людини чи її вподобайки.
Але, пане Андрейків, щодо вас запитання, а боятися зараз, ну, та не боятися, а просто які застереження щодо Білорусі зараз є, вони там пересовують свої війська, може їх Путін ще активніше в це все втягнути?
Ви знаєте, в мене є така гіпотеза, що ми інколи споживаємо первинну інформацію, не дивлячись на її глибинні витоки. У мене є застереження щодо історії з телеграм-каналом, яке стосується, що причиною або підґрунтям затримання Дурова є африканська країна Малі, в якій знаходяться дуже великі поклади ядерного палива, а Франція має дев'ятнадцять атомних станцій, на яких розташовано там близько шістдесяти атомних реакторів. І у Малі традиційно видобувалися уранові поклади, які потім збагачувалися на підприємствах Франції, але так сталося, що за останні півтора роки за допомогою Вагнера були проведені ряд державних переворотів в країнах Африки, в тому числі і в Малі, де під контроль були взяті в тому числі і ядерні поклади. Тому відповідь французького уряду і французьких спецслужб є нічим іншим, як передачею вітання безпосередньо Путіну і всій їхній верхівці в частині їхніх зазіхань на те, що відбувається в Африці. Те, що відбувається у нас у Курському, є інша гіпотеза, це те, що місяць тому відбулися спільні навчання Китаю, Білорусі і Росії безпосередньо на кордоні НАТО. І та синхронізована позиція наших партнерів, які підтримують те, що Україна у якості захисту, права на захисту і самооборону на підставі статті п'ятдесят першої статуту ООН зайшла на територію ворога в Курську область, таким чином здійснюючи превентивні заходи щодо унеможливлення обстрілів, нападів, дій диверсійних груп на території України, вона є фактично відповіддю колективного заходу, який підтримує Україну в частині тих зазіхань, як я вже говорю, тоталітарних режимів, тоталітарних союзів, які є на сьогоднішній день.
Угу.
Про що я говорю? Ми всі стресуємо. І в нас тут була, по-моєму, Лариса Дідковська, яка говорила, що наш мозок складається з трьох частин. Це є рептильний мозок, лімбічна система, яка відповідає за емоції, неокортекс, який дозволяє формувати нові зв'язки і мислити раціонально, тобто бачити реальність. І, на жаль, із-за дуже довгого стресу, який живе вся країна і кожен громадянин окремо, ми сходимо від цього неокортексу, від раціонального мислення, сходимо на рівень емоцій, почнемо емоційно сприймати е, факти, обставини, події. Чому? Тому що ну, психіка в неї дуже вразлива. Тому в мене побажання до нас всіх тренувати свій неокортекс, мислити раціонально, шукати глибші знання, пізнавати світ, пізнавати себе в цій складній ситуації, пізнавати в тому числі ворога, тому що виключно такий підхід раціональний, холодний, планомірний, проактивний є запорукою нашої перемоги і розвитку країни. Дякую.